В Україні працює гаряча лінія з питань протезування кінцівок. Зателефонувавши за номером, який зараз ви маєте можливість побачити на нашому екрані, ви зможете дізнатися, як і які саме протези можна отримати в Україні, як підготуватися до операції та як навчитися користуватися протезом. Нагадаю, протезування в Україні є безкоштовним як для військовослужбовців, так і для цивільних.
Власне, про це будемо говорити з Тетяною Ломакіною, це уповноважена президента України з питань безбар'єрності. Тетяно, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня, рада вас вітати.
Дякую.
Навзаєм. Давайте поговоримо, хто і як може претендувати на протезування, бо регулярно бачимо в соцмережах гроші на збори, на протези за кордоном. Тому давайте поговоримо, кому протезують в Україні, а кому треба їхати за кордон.
Відповідно до законодавчих актів в Україні, держава за рахунок платників податків забезпечує тих людей, що зазнали травмувань і які після ампутації потребують протезування необхідними протезами, ортезами. Саме для цього є окремий важливий порядок, за яким це відбувається. І я просто, якщо ви дозволите, хотіла би декілька слів сказати про те, да.
Так, давайте обов'язково, тому що солдати поранені, родичі розгублені, і вони в госпіталі можуть бути не в найкращому стані, щоб ще щось шукати, тому треба алгоритм дій, куди йти і на що можна розраховувати, і треба гроші на це. Чи все-таки держава гарантує і які протези? Бо розуміємо, що їх зараз багато видів і всі хочуть собі найкраще.
Тоді давайте почнемо з процесу ампутації. Тобто людина знаходиться в лікарні, ми уявляємо собі таку ситуацію, і ось вона приходить в себе після цього, і вона розуміє, що їй потрібне буде протезування. Тому перед нею в цей час є дві важливі такі задачі. Перше, це дуже важливо догляд і правильний догляд за куксою, тобто сформувати її таким чином і доглядати її таким чином, щоб можливо було далі протезувати. І друге, з цього моменту вона вже має починати обирати для себе протезне підприємство. Хочу сказати, що сьогодні таку послугу в Україні, як протезування, надають більше 50 підприємств. Всі вони законтрактовані в спеціальному фонді при Міністерстві соціальної політики. І тоді, коли людина починає свій процес до протезування, вона перш за все має порадитися зі своєю командою, мультидисциплінарною командою, яка поряд в лікарні, для того, щоб обрати правильно саме той протез, який буде допомагати в подальшому житті.
Хотіла би сказати...
Тетяно, давайте відразу я запитаю, тобто немає якогось одного органу державного, медичного, при якій людина, втративши якусь свою кінцівку, військовий то чи цивільний, звертається до цього органу, який далі вже його веде.
Так, будь ласка.
Тобто людина має сама своїми лікарями обрати виробника і сам до нього звертатись, правильно я розумію?
Дивіться, порядок дещо зараз складний. Ми намагаємось зробити його простішим, але зараз він виглядає таким чином, що людина має право обирати. В деяких лікарнях вже є домовленості і договори навіть з протезними підприємствами, і початий процес, коли лікарі можуть сказати, що ось, дивіться, у нашій лікарні є вже домовленість, ви можете подивитись продукцію цих підприємств і обрати для себе підприємство. Може бути таке, що, наприклад, людині потрібно протезування ніжньої кінцівки або таке складне, що самі ті протезні компанії, що є, мають такі договори, не надають таку послугу, то людина може, більш широко подивитися. Тобто сьогодні ми кажемо, що у людини є право обирати. І тут чому ми звертаємо нашу увагу з вами на гарячу лінію? Тому що дійсно, коли ти в лікарні, коли ти не знаєш, куди звернутися, хто тебе може порадити, тут або рідні можуть зателефонувати на гарячу лінію, або волонтери, які допомагають, або сама людина хоче взяти дуже на себе відповідальність і так дуже ґрунтовно підібрати для себе компанію, яка буде протезувати. Чому? Да? Тому що по суті, ми будемо в цей час обирати для себе продовження свого тіла. Тобто протез – це те, з чим людина буде далі жити. Тож це дуже така має бути такий ґрунтовний вибір.
Та, ну і за ним ще треба і
Відповідальний, так.
Да.
доглядати регулярно, якщо це ще й дитина, то це регулярно змінювати.
Абсолютно.
І тут у мене питання, ви даруйте, ну але мені здається, ця схема трошки складнувата, коли людина в лікарні, і тут ще й треба зробити такий складний вибір, не тямлячи фактично в цьому.
Абсолютно. Да.
Можливо, саме тому українці дуже часто вирішують їхати в Штати, або в Німеччину, або в Ізраїль на протезування, тому що ось ця схема в Україні трохи складнувата.
А давайте я просто процес трошки покажу. Дивіться, людина обирає не лише компанію, яка надасть їм виріб, принесла, поклала і пішла. <laughs> Це трошки іншим чином. Дивіться, у вас є кукса, яка зажила. І далі процес, коли ви починаєте спілкуватися з людиною, яка має зробити для вас дуже зручний куксоприймач. І це процес, коли ваше тіло буде змінюватись, тому що певні біологічні процеси тривають. Це те, що має він підлаштовувати постійно цей процес. Тобто ви починаєте взаємодіяти з фахівцем по протезуванню прямо в лікарні. І все це вибудовується прямо під людину і підлаштовується. І це лише початок.
Після того, коли вже є цей куксоприймач, до нього вже тренувальний протез надається. Чому тренувальний? Тому що, як ми вже розуміємо, що тіло людини буде певним чином змінюватись, і ще йому треба натренуватися. Тому спочатку виробляється тренувальний протез, людина починає тренуватися, починає ходити і відновлювати свої можливості для пересування. А після того вже, коли все сформувалося, тоді вже виготовлюється постійний протез, але те, що ви сказали, що його треба постійно підлаштовувати, підкручувати, створювати для нього таке ж саме обслуговування, як для будь-якої машини, тому що його десь треба полагодити і так далі. І уявіть собі ситуацію, коли ви дійсно пройшли оцей перший протез, ви отримали за кордоном, вам все було зручно, ви приїхали, але ви втратили контакт з компанією, яка вас запротезувала. І ви ж не будете кожного разу за кордон їхати, коли вам треба щось намастити, підкрутити і так далі. То тут важливо, що ми розглядаємо сьогодні протезування як комплексну послугу, яку треба буде довготривало людині отримувати, і це дуже певний важливий процес.
Пані Тетяно,
І я згодна з складністю процесу, тому зараз працюють всі міністерства над тим, щоб його спростити, але зараз він виглядає таким чином.
ви сказали про комплексний процес, ми говорили про тіло, про частину тіла, яка з тих чи інших причин відсутня в людини, а про душу.
Так.
Дуже складно людям сприйняти інколи буває на першому етапі та поготів. Чи допомагаєте ви людям психологічно зростися з тією думкою, що тепер вони будуть жити ось так?
З перших кроків важливо, щоб дійсно людину підтримувала серед мультидисциплінарної команди і психолог, який, те, що ви сказали, що буде підтримувати і емоційний стан людини, його переживання, і допомагати йому спланувати своє майбутнє. І тут важливо, що в багатьох лікарнях вже працюють психологи, і прямо під час складних подій ми розвиваємо і систему реабілітації, і систему забезпечення психологами в лікарнях. І цей процес триває, і я дуже рада, що в багатьох лікарнях це вже сталося.
Дякую.
Тобто, резюмуючи, в Україні людина, яка втратила кінцівку, вона може отримати як косметичний протез, так і біонічний, чи ні?
Так.
Чи ще якісь протези в Україні все ще недоступні?
Сьогодні людина може отримати той протез, який для неї потрібен, навіть найскладніший. Для цього Вона має співпрацювати з лікарнею, з мультидисциплінарною командою, в яку входять і фахівці фізичної терапії, і фахівці, які займаються пристосуванням, як ви сказали, допомогою людині навчитися жити з цим, і психологи. І тут разом з командою людина вирішує, яке протезування для неї важливе, і після того вона починає співпрацювати з протезною компанією і отримувати той протез в той час, як держава на рахунки, які будуть виставлені протезною компанією, буде сплачувати.
Пані Тетяно, якщо дозвольте коротке уточнення, чи оцінює держава, яку кількість протезів необхідно буде виготовити і забезпечити українським громадянам?
Так.
Да, бо останній раз цифра була 500, а це було в червні.
Дійсно, це обраховується, але ці дані ми не поширюємо.
Почув.
Дякую, пані Тетяно.
Дякуємо.
Тетяна Ломакіна, уповноважена президента України з питань безбар'єрності, про протезування в Україні. Якщо є потреба, рідні, близькі, самі постраждалі, телефонуйте на гарячу лінію. Система поки складна, але на гарячій лінії можна дізнатися, як це працює, отримати допомогу.
Так, і номер телефону ми показували в ефірі. Якщо в нас є така можливість, подивіться, будь ласка, зафіксуйте цей номер телефону, допоможіть тим, хто потребує в цьому, принаймні на інформаційному рівні.